Вітаю вас на моєму каналі. Напередодні свят усі ми в пошуках смачних, простих та водночас оригінальних салатів. Сьогодні пропоную вам саме такий рецепт. Найперше, що нам потрібно, це пекінська капуста. Її просто шинкуємо. Нарізану капусту потрібно перекласти у миску. Сюди ж вичавлюємо невеликий зубок часнику, додаємо майонезу і замішуємо. Можна трішки підсолити. Викладаємо перший шар. Звичайно, краще це робити з допомогою кулінарного кільця. Хоча можна впоратися і без нього, головне не поспішати. На каналі можете знайти рецепт, де готую схожий салат і без кільця. Посилання шукайте в описі під відео. У тому ж таки відео розповів, як приготувати куряче філе, котре відмінно замінить копчену курочку. Ми ж повернемося до нинішнього рецепту. У цьому салаті копчена курочка – це саме те, що потрібно. Її нарізаємо на невеликі шматочки. Відтак викладаємо на капусту, гарненько розрівнюємо і наносимо легенький шар майонезу. Далі будемо натирати яйця на крупну терку. Перемащуємо майонезом. Тепер беремося за твердий сир. Його тримо на дрібну терку. І знову ж таки кладемо трохи майонезу.
На завершення нам потрібен один апельсин. Так, вам не почулося. Ось таким чином очищаємо його від шкірки. До речі, це не перший салат, який готую саме з апельсином. Під відео також залишаю посилання, де можете переглянути рецепт. Нарізаємо на дольки і позбуваємося білих волокон. Одну дольку розрізаємо на 3-4 ось таких шматочки. Їх просто викладаємо наверх салату. Насправді, я у захваті від цього салату. Він заслуговує бути на вашому святковому столі. Тіште себе та своїх рідних. Смакуйте на здоров'я!